Слава Україні! Вихідними предстоятель ПЦУ Епіфаній відвідав Хмельниччину. Спортсменка з Волочиська стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи з пауерліфтингу та встановила 3 рекорди України. Про це та більше у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Це 5 хвилин на головне. Російські війська у ніч на 16 жовтня атакували Кіровоградську область ракетами та ударними дронами. Є збиття і влучання. Відомо про одну госпіталізовану людину. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. Росіяни завдали ударів і по Полтавщині, атакували ракетами та ударними дронами. Унаслідок падіння уламків троє людей постраждали, серед них 10-річна дитина. Уламки ракети пошкодили кілька приватних будинків. Рашисти атакували Хмельницьку область ударними дронами типу «Шахед». Руйнувань та постраждалих, на щастя, немає. З Тель-Авіву Ізраїлю сьогодні вилетів другий евакуаційний літак. На борту 155 українців, серед них 107 жінок та 23 дитини. Про це повідомили у посольстві України в Ізраїлі. Посольство продовжить працювати над пошуком усіх можливих варіантів для подальшої евакуації. Учора ввечері президент України Володимир Зеленський повідомив, що понад 200 українців уже було евакуйовано з Ізраїлю до Румунії, проте 260 наших громадян перебувають у секторі Гази. Чергові страшні новини з передової. Хмельниччина втратила героя, саме Антонінська громада. 10 жовтня в результаті обстрілу ворогом позицій у Бахмутському районі Донецької області загинув житель села Антоніни Іван Прокопчук. Про це повідомили в тергромаді. Військовий отримав ушкодження, несумісні з життям, від вибухів та осколків. Був навідником десантно-штурмового батальйону, навіки 33. Сергій Мельник, родом з Кам'янець-Подільської громади. Військовий загинув 30 вересня. Він поліг під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. Сергію було лише 42 роки. Про дату та час прощання з воїном поки що не повідомляють. Також днями стало відомо про загибель мешканця Кам'янеччини. Роман Сік був родом з села Лисець. Він народився в 1992 році. Про втрату повідомив голова райради Кам'янеччини Михайло Сімашкевич. Трагедія сталася 10 жовтня поблизу населеного пункту Єгорівка Донецької області. Про час та дату прощання з героєм поки що не повідомляють. Ще одну трагічну звістку про важку втрату знову отримала Кам'янеччина. На війні з окупантом загинув герой із міста Дунаївці Сергій Гонтар. Захисник отримав поранення в населеному пункті Новомиколаївка Запорізької області. 12 жовтня захисник помер в лікарні міста Києва. Йому назавжди 33. Про дату та час прощання з воїном поки не інформують.
Вихідними предстоятель ПЦУ Епіфаній відвідав Хмельниччину. Спільно із місцевим духовенством митрополит освятив каплицю, яку побудували при храмі на честь всіх святих землі української. Також він нагородив українських воїнів та благодійників храму. Він відвідав у Хмельницькому підрозділ Сил спеціальних операцій. Біля меморіалу на честь полеглих воїнів ССО відбулась заупокійна молитва та покладання квітів. Також митрополит відвідав місцевий храм, будівництво якого триває, та помолився біля нього з українськими воїнами. Після молитви предстоятель вручив командиру частини орден святого великомученика Юрія Переможця. Хмельничанку, яка займалася наркоторгівлею, засудили до 7 років в'язниці. Про це повідомляють в Хмельницькій обласній прокуратурі. Суд визнав винною 38-річну хмельничанку у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту та збуті особливо небезпечних психотропних речовин в особливо великих розмірах. Розфасувала вона й згортки та розклала закладки по місту, а фото місцезнаходження пересилала у телеграм-канал. У неї вилучили понад 60 згортків забороненої речовини. Засуджена раніше вже притягувалась до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків та перебувала на іспитовому терміні. Це вже дев'ята її судимість. Спортсменка з Волочиська Тетяна Петренко стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи з пауерліфтингу. Про це повідомили в прес-службі Хмельницької обласної військової адміністрації. У Будапешті досі проходить чемпіонат Європи з класичного пауерліфтингу серед юніорів та юніорок, юнаків та дівчат. Встановивши три рекорди України у своїй віковій категорії серед дівчат у ваговій категорії до 57 кілограмів, бронзовою призеркою чемпіонату Європи стала Петренко Тетяна. Тетяна підкорила 127,5 кілограмів у присіданні, 150 кілограмів у тязі та 355 кілограмів у сумі триборства. У жимі лежачи спортсменка завоювала малу срібну нагороду, підкоривши 77,5 кілограма. Вітаємо та пишаємось! Дякуємо Збройним силам України за новий день та нові можливості. Не забуваємо донатити та підтримувати наших захисників. До зустрічі в ефірі Першого Подільського. Бережіть себе.